Чим ближче до Великодніх свят, тим більше пожвавлюється центральний ринок міста. Переживши 30-градусні морози, які призупинили торгівлю, зараз підприємці працюють на повну. Люди кажуть, без ринку сутужно, адже тут і товар якісніший, і ціни нижчі.
Ну, вибір ширший і ціну з людиною, з продавцем може покупатель договоритися. Там рубль два уступити, а в магазині цього не зроблять.
Все-таки м'ясо свіже, рано забили, привезли. А в магазині може бути і морожене, і переморожене, і опять викладене на прилавок.
Щодня усю продукцію від м'яса до зелені на ринку перевіряють в лабораторії. Наразі, кажуть фахівці, жодних порушень не виявили. Однак їх і не може бути, адже м'ясо потрапляє на прилавки центрального базару від перевірених місцевих постачальників.
Кожна туша, яка поступає на ринок, вона повинна бути перевірена. Це фактично гарантія є 100%, що ні одна, ну навіть і частина кусок м'яса на прилавки ринку не перевірена, не поступає. Всі помідори і огірки у нас тепличного походження. Це з тепличного господарств нашої області і Тернопільської області. Вони повністю вони поступають із теплиць перевірені, але ми наново перепровіряємо. І таких випадків, що якісь завищених вміст нітратів, у нас поки що в цьому році не виявлено.
Цінова політика тут теж під контролем. Росту вартості продуктів, кажуть продавці, не буде. Навпаки, до великодніх свят мешканців очікує демократичне здешевлення. Вже зараз спостерігається зниження вартості на овочі.
Ми до Пасхи ціни щодня знижуються. Ми спостерігаємо, що на гривню знижується огірок, помідора.
Ціни у нас стабільні, у нас до Пасхи не піднімаються ціни. М'ясо завжди хороше, як телятина, так свинина, так говядина.
Ретельно, кажуть працівники лабораторії, будуть перевіряти молоду капусту, адже в ній, як правило, нітратів найбільше. Минулого року через це довелося вилучити цілу партію білокачанних.